І ви тільки погляньте, як вона шикарно виглядає, а смак неможливо передати словами, тому давайте готувати та пробувати. Спочатку готую шоколадний шар, і для нього знадобиться два банана, одне яйце, п'ятдесят грамів цукру, сорок п'ять грамів манки, двадцять п'ять грамів какао і одна чайна ложка розпушувача. Перебиваю масу занурювальним блендером до однорідності. Для білого шару знадобиться чотириста грамів сиру, два яйця, п'ятдесят мілілітрів молока, тридцять грамів манки і сімдесят грамів цукру. Так само перебиваю все занурювальним блендером до однорідної маси. Форму, в якій буде готуватись запіканка, змащую вершковим маслом. На дно форми рівномірно розподіляю шоколадну масу, а білу масу викладаю столовою ложкою в хаотичному порядку. Десь кладу побільше, а десь кладу поменше. Обережно притаптую ложкою, розрівнюючи білий шар, і за допомогою шпажки роблю хаотичний малюнок. Впікаю у попередньо розігрітій духовці сорок хвилин при ста шістдесяти градусах. А діставати з форми і нарізати запіканку треба тоді, коли вона добре охолоне і стабілізується. І як ви можете бачити, запіканка чудово тримає форму і добре нарізається. Розріз ви можете оцінити, дивлячись це відео, а смак передати неможливо, тому обов'язково приготуйте і скуштуйте.